Творчість рятувала на фронті та стала опорою під час реабілітації. У Запоріжжі ветеран Євген Сєрков презентував дебютну збірку віршів. Поетичний вечір влаштував просто у протезному центрі. У медзакладі, кажуть, запросили свого пацієнта, аби той поділився досвідом та надихнув інших поранених. Про творчість, жагу життя та силу слова. Сюжет Інни Гогой.
Я все зробив, щоб посмішка твоя була, щоб кожен день від щастя ти світилась. Мене ти милим і прекрасним нарекла.
У приміщенні протезного центру літературний вечір. Свою творчість присутнім презентує поет та ветеран російсько-української війни Євген Сєрков. Серед слухачів пацієнти медзакладу та знайомі автора. У збірці всі вірші про його емоції та любов до дружини Анастасії.
Більше освічення, більше як романтика, освічення, е, е, ближче до інтимної лірики, може, можна так сказати. Кожен вірш, він був як... І я розумів, що може останнім бути. І я в нього вкладав в, в сенси великі.
Для Євгена дружина не лише муза, а й перший критик. Анастасія завжди підтримує чоловіка у будь-якій справі.
Це стало частиною нашого життя, коли він присвячує мені вірші. Це дуже приємно, і вірші, і пісні, і монтував відеоролики. Ну, це було частиною наших стосунків, і до весілля він також монтував.
До повномасштабної війни Євген працював вчителем фізкультури, але поезія завжди була в його житті. Перші вірші став складати ще підлітком, творчість підтримувала і на війні. Євген згадує, коли мав можливість та натхнення, писав просто в окопах.
Я брав старий телефон, е, ну, ну, нічого не працював, не для зв'язку. Я включав його, переписував туди текст і потім приходив на постійне місце дислокації, і там його переписував і вже на телефон звичайний відправляв дружині. Мені це, я кажу, мені це давало, ніби, щоб якщо я так загину, то я, всі почують, що я, ну, що я значив, який я був людиною, щоб, ну, от, через вірші.
На фронт Євген пішов у двадцять другому, хоча й мав по роботі бронь як освітянин. Разом із побратимами захищав Донеччину та рідне Запоріжжя. У минулому році через удар ворожого дрона отримав тяжке поранення, втратив око та ліву руку. Близько півроку захисник провів на лікуванні та реабілітації. Зізнається, найскладніше було морально адаптуватися до нового життя. Дружина завжди була поруч.
Розмови мають дуже велике значення, проговорення страхів, Сумнівів, бо якщо людина замкнеться в собі зі своїми страхами, це найстрашніше, вона може просто не винирнути з цієї скарлупки. Тому о, ініціювати, що його хвилює, давати відповіді на питання, які він, можливо, боїться задати.
Звикати довелося й до нової біонічної руки. Під наглядом фахівців Євген вчився керувати протезом і виконувати, здавалося б, звичайні побутові завдання. Працівники медзакладу завжди підтримують своїх пацієнтів, тож запропонували Євгену презентувати поетичну збірку саме у центрі.
Приклад для людини не опускати руки, рухатися далі, знаходити е, нові сенси свого життя, продовжувати це життя, тому що це дуже важливо. І такі приклади, як Євген, це дуже велика мотивація для таких новачків, які тільки ступають на е, крок протезування, реабілітації, одужання.
Я переоцінив власне життя з ног до голови. Абсолютно ті речі неважливі, які ми думаємо, що важливі. Поки ти живий, ти все можеш. Абсолютно. Я до цього моменту думав, що це трагедія. Буде в мене все, і от більше ні. Я теж завдяки дружині теж, яка підтримала в цьому всьому, я зрозумів, що я можу навіть іноді більше.
Євген уже працює над матеріалом другої поетичної збірки. Вона також буде про особисте та емоції, а ще про важливість цінувати кожну мить життя. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.